У Бердичеві він ненадовго, проїздом, поспішає обійняти дружину і сина. Олег Калашников, пресофіцер двадцять шостої артбригади, у час відпустки всього лиш кілька годин у місті, але погоджується на зустріч. Із собою в бібліотеку Олег бере кілька нових книг, серед яких «Захисники, які ступили за межу життя», збірка нарисів про воїнів двадцять шостої, які загинули у російсько-українській війні.
Це було у нас перше видання, у нас знайшовся спонсор Арта чотири п'ять нуль, це з Тернополя. Благодійний фонд проплатив. Нам вдалося надрукувати триста екземплярів, які ми розповсюджували, звичайно, як по сім'ям загиблих, так там, де вони навчалися, там, де вони жили, по установам та організаціям. Також просто вона поширювалася серед бібліотек і різних закладів.
«Відлік» та «Булат війни» – дві фотокниги. Світлини зроблені в перші дні повномасштабного вторгнення у фотоальбомі «Відлік».
З перших днів, днів наша бригада перебувала в зоні бойових дій, так як коли розпочався повномасштабний наступ, ми вже там були ще з жовтня двадцять першого року. І нещодавно до Дня Збройних сил України побачила світ спільне видання з Андрієм Ревуном. Це портрети наших богів війни. Це обличчя тих, хто зараз стоїть безпосередньо на лінії фронту, хто тримає цю оборону, хто тримає мир над Україною.
Чи не найбільше літературних відзнак та відгуків отримала книга про захисників, які ступили за межу життя.
Ж таки, я намагався написати якісно, я намагався передати характер хлопців таким, якими вони були, причому всі ці розповіді, вони написані нестандартно, не під один шаблон. Я намагався писати так, як бачив того, такого, цього героя. Тобто, щоб вони були більш живими, більш нестандартними. І людина, коли читає про цю людину, вона хотіла дочитати до кінця і взнати правду, як він формувався і як він здійснив той подвиг, який все ж таки є насправді всі наші подвиги, це є просто виконання наших військово-воєнних, військових обов'язків. Як він здійснив той подвиг, який привів його до загибелі, але ця загибель, вона була немарною. Все ж таки він вклав свою дуже значну максимальну частку до захисту нашої України.
Окрім художніх видань, Олег Калашников співпрацює над документальними зйомками. За час повномасштабного вторгнення вийшло дві стрічки, каже пресофіцер.
Перший фільм це у нас був також присвячений річниці повномасштабного вторгнення «Вогонь Прометея», «Нова сила». Я знімав зі своїм бойовим побратимом, другом, режисером Олексієм Гончаруком, з яким до цього вже зробили низку фільмів по бригаді. Зараз він вже служить в іншій родах військ, а не те, що в іншій частині. Однак ми з ним долучилися. Я безпосередньо знімав в зоні бойових дій.
Розпочинав зйомку, відкривав цей фільм безпосередньо в Бахмуті, коли вже там велися вуличні бої. Мої спікери перебували буквально вісімсот метрів уже від боїв. Ми там знали, і мій спікер Олександра, коли розповідала, давала мені інтерв'ю, вона по звуку розказувала, який саме снаряд зараз летить. От. Фільм у нас вийшов трошки таким і об'ємним, і е, все ж таки не настільки об'ємним, як хотілося. Багато про що ми зараз ще не розповідаємо, воно має не до часу. От. Однак все ж таки він вийшов на екрани, ми дуже задоволені, ми намагалися показати, як ми переходили з радянського озброєння на натівське озброєння, це на краби, на панцергаубіце дві тисячі. Хотіли показати наших людей, коли, котрі пройшли цей е, шлях від е, усвідомлення того, що <clears throat> дуже жорстка війна почалася, і те, що ми в цій війні перебуваємо. І оцей останній фільм, він у нас вже вийшов до Дня командування сухопутних військ, буквально оце ж в цьому в грудні. От, має він назву САУ «Краб», «Механіка бою». Це вже фільм мій безпосередньо як режисера, і також тут були залучені мій підлеглий Андрій Ревун як оператор. Ми хотіли розказати в цьому фільмі саме про це артилерійське озброєння, яке ми отримали з Польщі, що воно собою являє, які нам дає переваги перед ворогом, що означає така нищівна зброя в, на озброєнні в Збройних силах України. І показати не тільки про само зброю, про озброєння, а показати ще тих людей, які на ній працюють. І щоб саме ці люди розказали, як вона працює, ця зброя, і розказали свою думку, що вони думають саме про натівське озброєння, про його якість і про те, що і все ж таки вони висловили свою подяку тим, хто нам надає допомогу, всім нашим західним партнерам, всьому народу світу, який підтримує Україну.
У планах створити ще дві документальні стрічки до другої річниці повномасштабного вторгнення. Триває робота й над книгою про артилерійську розвідку.
Перша книга про артилерійську розвідку саме Б П Л А, аеророзвідку, вже у мене вийшла. Зараз я думаю зробити воєдино як аеророзвідку, так безпосередньо стаціонарну наземну розвідку, з'єднати це все, показати період з чотирнадцятого року по сьогоднішній день також. Є вже рукопись, подав на конкурс про Савур-Могилу. Це розповідь про те, як наші підрозділи, які підрозділи саме буквально оцей місяць тримали Савур-Могилу, вели бої, хто був задіяний. І є ще така інформація, мало відома, що Після того, як вийшов з оточення Савур-Могили полковник Сумрак Ігор Гордійчук зі своєю групою, останніми виходили наші розвідники двадцять шостої. Вони дуже довго, декілька тижнів, намагалися вийти з оточення із-під Савур-Могили. Перебували постійно в такій дуже складній, непростій обстановці. І все ж таки їм вдалося вийти оттуда завдяки дуже нестандартному такому рішенню, тому що їх викупили волонтерський фонд, просто заплатив за кожного з них десять тисяч, щоб він змог вийти на підконтрольну Україну, українську територію. Це вже рукопись, вона є, вже подана, буду шукати, хто зможе допомогти видати.
У ближчих мріях обійняти сина, за що й воюють наші чоловіки і жінки.
Як ви і кажете, ми воюємо заради наших дітей, заради майбутнього наших дітей. Також воюємо за тих людей, які тут в мирному житті, за те, що все ж таки ця наволоч сюди не дісталася. От ми воюємо за ту маленьку нашу батьківщину, де ми виросли, де ми знаємо людей, де нас знають. І все це складується в одне єдине таке в Україну. Це складається вже в велику батьківщину, яка за нашою спиною, і ми знаємо, що ми маємо стримати ворог, іначе вона ж не буде цієї батьківщини. Ми там, тому що є люди, котрих любимо ми, і є люди, котрі люблять нас.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.